Вітаю вас! Це програма «Діалоги PRO» і я її авторка і ведуча Вікторія Круглова. Щотижня ми прагнемо порушувати теми, які так чи так пов'язані з війною. Ми бачимо, скільки небезпек несе війна, і не завжди розуміємо, які знання нам потрібні, щоб убезпечити себе та своїх рідних від різноманітних неприємних ситуацій. Саме тому ми вирішили поговорити на тему «Хімія від школи до щодення». Мій гість – учитель хімії ліцею номер 17 «Інтелект» Полтавської міської ради, учитель вищої категорії, учитель-методист, член журі всеукраїнського турніру юних хіміків Олександр Недоруб. Про що ми з паном Олександром говоритимемо? Хімія сьогодні. Що на часі? Далі хімічна грамотність під час війни. Ну і насамкінець навчаємо дорівнює убезпечуємо. Якою бути хімічній освіті в Україні. Наш гість буде з нами на зв'язку буквально за мить, а я лише хочу нагадати, що все, про що ми говоримо на програмі «Діалоги PRO», це виголошення наших точок зору. Безумовно, ви можете мати свою позицію.
Пане Олександре, рада вас вітати на програмі. Спасибі велике, що ви сьогодні з нами знайшли час і можливість до нас доєднатися.
Я вітаю вас, мені дуже приємно і я дуже радий, що в мене є можливість поспілкуватися з вами і з нашою аудиторією.
Дякую вам. Ми сьогодні будемо говорити про хімію. Це ваш улюблений предмет, це смисл вашого професійного життя. Але ми так само розуміємо, що сьогодні, коли десь ми чуємо слово хімія, ну ми ще добре, але люди, коли чують слово хімія, то в них якось така одразу виникає пересторога. Хімія – щось таке прошкідливе, щось отруйне, це щось таке небезпечне для життя. На жаль, і засоби масової інформації, мої колеги, долучилися до того, щоб якось розкручувати це слово в такому негативному значенні. Ми з вами говоритимемо про хімію зовсім іншу. Хімія – це предмет, хімія – це знання, хімія – це сфера діяльності, сфера вивчення. І тому це про прогрес, насамперед про прогрес. От скажіть, будь ласка, на ваш погляд, яка сьогодні хімія? На чому вона зосереджена? Що важливо знати?
Я вдячний саме за такі слова, тому що дійсно, коли людина чує слово хімія, то перш за все це йде якась негативна конотація. Хоча ми повинні уявляти собі, що в кожної людини слово хімія може викликати абсолютно свої різні якісь означення. Ну, наприклад, перш за все, хімія – це природнича наука, правильно? Далі хімія – це навчальний предмет, який вивчається в школах, вивчається у вищих навчальних закладах. І це інша хімія, ніж наукова хімія. Далі у нас є хімічна промисловість. Крім того, хімічні знання є в галузях, які пов'язані. Це і фармакологія, і легка промисловість, харчова промисловість, далі у добуванні різноманітних побутових засобів. А вже те, що у людини дійсно слово нахімічили, як щось десь зробили не так, або такий розхожий штамп журналістів про вся таблиця Менделєєва, вона є вже в нашій краплині води, це дійсно робить ну, таку не дуже гарну послугу хімії. Дійсно, сучасна хімія, наскільки я так розумію, вона повинна бути розділена на хімію безпосередньо ту, яка стосується освіти, там, де ми навчаємо дітей, навчаємо студентів, і хімію ту, яка є наукова, де є певні розробки. Сучасні розробки, перш за все, вони прив'язані до розв'язання певних питань. Я вже називав фармакологію, і дійсно велика кількість фірм працює над тим, щоб створювати нові лікарські засоби. І в тому числі є такі фірми і в Україні, наприклад, Єнамін, яка...
Ми не будемо називати фірми. Ні-ні, називати фірми ми не будемо.
Добре, добре, не будемо. <laughs> Вибачте, є такі фірми, і відповідно, яким чином вони працюють. Є відділ, який займається розробкою молекул, прорахуванням їх за допомогою комп'ютерних програм. Далі вивчаються саме ті властивості, які цікаві, і синтезуються потрібні речовини, і далі вже за допомогою досліджень з'ясовується, чи виправдали наші сподівання наша речовина чи ні. Тобто це один момент, фармакологія. Далі досить велика галузь хімії і різних знаходжень пов'язана із побутовими мийними засобами. Це теж дуже велика така бізнес-складова. Крім того, ми повинні пам'ятати, що зараз ми переходимо на так звані екологічні технології, енергозберігаючі технології, і ми, так би мовити, дивимося на різні електромобілі, на різні товари, які використовують електричний струм. І тому джерела електричного струму, різні зарядні пристрої, акумулятори, це теж великий такий момент, яким займаються хіміки, для них розробляються певні речовини. Ну ось, напевно, така відповідь поки.
Але хімія, я думаю, от Тому, що ви сказали, це хімія, це така зв'язка, це основа для багатьох інших наук. Неможливо, наприклад, продумати чи придумати, чи уявити собі життя фізики без матеріалознавства, а матеріали придумують хіміки. Так само є безліч інших моментів, які без хімії нічого не вдіється. Різноманітні нам треба придумувати, знову ж таки, ті матеріали, от ви кажете там щодо батарей для електромобілів, але є і інші якісь побутові прилади, без яких ми не можемо жити, а вони не можуть жити без хімії. Тобто, якщо озирнутися навколо, то ми побачимо, що все побудовано з речовин, все навколо пов'язане з хімією, і навіть ті речі, про які ми навіть не замислюємося, той же самий посуд, та ж сама їжа, хоч як би ми про це не уникали говорити, але все одно там також присутня хімія, але хімія не в поганому смислі цього слова, а задіюються просто певні технології, і це треба розуміти. Добре, сьогодні ми живемо у дуже складні часи, це часи війни. Я би зараз попросила вас назвати, бодай кілька важливих знань із хімії, якими ми повинні володіти, особливо в часи війни. Що ми повинні знати, щоб ці знання із хімії убезпечили нас в різноманітних неприємних ситуаціях? Що ви можете сказати як хімік про це?
Ну, по-перше, хотілося б дійсно згадати про так звану хімічну зброю, яка може бути використана. І хімічна зброя, вона спеціально розробляється для того, щоб знищувати людей. Тому, скоріш за все, хімічна зброя – це спеціальні речовини, які доставляються досить часто звичайними системами, снарядами, які розбризкуються.
Що таке хімічна зброя? Скажіть, будь ласка.
Це досить часто є рідкі речовини, які або легко випаровуються, переходять в газоподібний стан. І, в принципі, вони теж можуть конденсуватися і залишатися на поверхні тіла людини, на поверхні одягу і таке інше. Тому, коли у нас є можливість, скажімо так, наразитися на дію різних хімічних речовин, в тому числі і, скажімо так, під час війни можуть бути зруйновані різноманітні промислові об'єкти, тому може бути ураження і промисловими речовинами, такими як амоніак або хлор, який використовується для знезараження води. Тому, в принципі, ми можемо не очікувати, що це одразу прилетить снаряд з хімічною зброєю. Ми повинні під час військових дій пам'ятати про те, що ми живемо в такій, непростій ситуації, коли звичайні речі можуть нас теж вбити. Тому, в принципі, коли ми стикаємося із дійсно з хімічною зброєю, то нас може врятувати в першу чергу це перебування в якомусь захищеному приміщенні, протигаз, тому що це специфічні речовини, як я вже казав, вони спеціально розробляються, вони мають досить велику проникну здатність, вони можуть діяти і через дихальні шляхи, і через пори тіла, через поверхню тіла, через слизові оболонки. Тому, перш за все, унеможливити потрапляння цих речовин. Якщо є дійсно вірогідність, що буде застосована хімічна зброя, варто заховатися в якомусь ось такому пристосованому приміщенні із спеціальним кондиціонуванням, яке не пов'язане із навколишнім середовищем. З іншого боку,
Якщо немає такого спеціального приміщення, де варто перечекати? На верхніх поверхах чи в підвал сховатися? Що порадите?
а ось тут якраз давайте подивимося на тих прикладах, які можна навести із промислових моментів. Тобто у нас є два основні гази, які можуть нести небезпеку, це амоніак і хлор. Ну, візьмемо їх як одні з небезпечних. І наші знання хімії, в тому числі учні, ми вчимо на уроках, це те, що хлор має молекулярну масу 71 грам на моль, повітря 29, а амоніак 17 грам на моль. І тому амоніак легший за повітря, хлор важчий за повітря, і в залежності від того, чим у нас відбувається забруднення, яка речовина насувається у вигляді хмари, ми повинні реагувати по-різному. Від амоніака ми повинні ховатися на більш низьких поверхах, а від хлору на більш високих. Тому варто, перш за все, знати, з чим ми маємо справу. І так само, наприклад, ватно-марлеві пов'язки різноманітні, які рекомендують просочувати чимось. Так ось від реальної хімічної зброї це, скоріш за все, не врятує. А ось, наприклад, від ось таких речовин може врятувати. Але знову потрібно змочувати іншими різними розчинами. Наприклад, амоніак має основні властивості, тому таку пов'язку варто змочувати речовинами із кислотними властивостями, або розчином лимонної кислоти, або оцтової кислоти, розведеним розчином. Якщо ми маємо хлор, то він, взаємодіючи з водою, утворює кислоти. І, відповідно, потрібно змочувати чимось, що утворює лужне середовище, наприклад, звичайною содою. Так ми в 9 класі вчимо масову частку, концентрацію, в 7 класі ми до неї звертаємося. І там за всіми правилами невелика концентрація повинна бути, десь 2-2,5% таких розчинів, щоб вони не нанесли шкоду самій шкірі. Тому, відповідно, немає якогось одного рецепта, ми повинні згадувати наші знання, які нам даються.
Звичайно, звичайно. Рецепт тільки один – знати.
Так, знати, так.
Вчитися і знати.
Тут ви абсолютно праві. І тому ми повинні навчатися в першу чергу і використовувати знання.
Так, добре. Хімічна зброя. Якщо ви десь чи ми десь проживаємо біля небезпечних об'єктів, треба розуміти, а що робити у разі того, якщо буде цей об'єкт уражений, чим захиститися, куди йти, мати якийсь, грубо кажучи, набір, ну, не тривожний чемоданчик, але свого роду тривожний чемоданчик, якщо виникла небезпека на нашому найближчому підприємстві. Правильно я розумію?
Да, тобто
І треба розуміти характер цих підприємств для того, щоб підготувати правильно цей тривожний рюкзачок.
абсолютно правильно. Так, наприклад, амоніак використовується в якості охолоджуючого агента на промислових виробництвах морозива, там, де великі холодильні установки. А хлор використовується для незараження води, тобто там, де є водозабори. І потрібно пам'ятати теж, як пересуватися. Дійсно, потрібно пересуватися в напрямку протилежному, тобто перпендикулярно до вітру, щоб ми уникали хмару, яка на нас насувається. Да. Крім того, потрібно пам'ятати, що варто зняти, якщо є уражений одяг, зняти його, обмити поверхню тіла для того, щоб переставала діяти ця речовина.
Ну, безумовно, якщо є такі дуже...
Промиваються слизові оболонки.
Я перепрошую, так.
<laughs> Значить, промиваються слизові оболонки, очі, полоскається рот, і саме головне – надати людині дихати нормальним повітрям, тобто свіжим повітрям. Дякую.
Ну, і якщо такі масові ураження, то ми надіємося і віримо в те, що спеціальні служби дадуть нам більш докладні інструкції, виїжджати, не виїжджати, куди йти, можливо, отримати якісь, я не знаю, пігулки, ліки, щось іще для того, щоб проковтнути і зменшити дію цих небезпечних хімічних речовин. Так само ж служби повинні розуміти, як діяти, як зібрати людей, забезпечити, можливо, вивіз людей на якісь певні території, чисті території. Ну, тобто ми повинні бути дуже організованими, абсолютно не панікувати в будь-яких ситуаціях, але основні знання щодо надання першої допомоги, щодо того, як діють ті чи ті речовини, ми повинні це знати, тому що це насамперед може убезпечити наше життя. Ви сказали про те, що ви з дітьми в 7 класі вже вчите своє, в 9 своє. Сьогодні від 7 класу ми змінюємо програми із хімії. І я знаю, що ви працюєте над створенням нового підручника вже за новою програмою. Там будуть якісь акценти, пов'язані з тим часом, у якому ми живемо. Що буде нового в цих підручниках?
Ну, у нас підручники зараз і програми, вони йдуть в рамках нової української школи. І нова українська школа, цей концепт, він передбачає відхід від домінанти знаннєвого компоненту до використання знань, до змоги навчити дитину шукати знання, аналізувати їх, використовувати всі доступні джерела, працювати в групах, в команді, в колективі, виробляти певний, скажімо, висновок, відстоювати цей висновок, дискутувати, і це все, щоб відбувалося, ну, скажімо так, в науковому, в академічному середовищі. Тобто, щоб ми привчали дітей висловлювати свою думку і відстоювати її. Тому велике значення в тих програмах, які зараз рекомендуються для вивчення хімії, приділяються, по-перше, практичним знанням, пов'язанню цих знань саме із тим середовищем, в якому знаходиться дитина, побутові різні моменти, які дитина бачить біля себе там на кухні, коли вона їде в транспорті, або коли вона відпочиває на тому ж самому березі, чи моря, чи озера. Тобто використовується в якості прикладів ті об'єкти, які дитина розуміє, а також робляться завдання пошукового змісту, щоб дитина дійсно під час уроку або в додатковий час, коли їй захочеться, вона могла змогу зробити і експерименти домашні, і спрогнозувати цей експеримент. Тобто однією із таких перших думок – це навчити дитину оцінити навколишнє середовище, те, що вона бачить, і зрозуміти, що не так. І далі розробити дійсно якийсь момент, експеримент, пошук інформації для того, щоб одержати цю інформацію і зробити висновки. І далі ці висновки можна було б підтвердити знову експериментом, тому що лише так у нас може бути зроблена якась теорія. Спочатку робимо експеримент, набираємо дані, потім робимо теорію і перевіряємо їх за допомогою експерименту. Саме ось така направленість у нас є в тій програмі, яка запропонована, і відповідно підручнику.
Ви пишете підручник з Олексієм Григоровичем, це відомий підручникотворець, вже він видав не один цикл підручників із хімії. Скажіть, будь ласка, ваші спостереження за дітьми, і вже підручник це є, він зараз перебуває на грифуванні, діти сприймуть цей матеріал, їм близько буде те, що вони там читатимуть, чи близькі будуть їм ті експерименти, які пропонуються на цих сторінках? От що ви можете сказати про цю практичну частину? Тому що це дуже важливо, якщо в сьомому класі не зацікавити дітей своєю наукою, далі це буде зробити дедалі важче.
Ну, по-перше, на відміну від діючої програми, в якій ми 1,5 години на тиждень вивчаємо хімію, згідно із концепцією нової української школи, в сьомому класі хімія вивчається всього-навсього один урок на тиждень. Тобто,
Це правильно чи ні?
можливо, це є правильно, тому що, з одного боку, попередня програма і, відповідно, підручники, які писалися, вони мають деяку інформацію, яка є складною для дітей і яка є, скажімо, випереджувальною по відношенню до тієї ж самої математики, фізики. Тобто учні не встигають набрати необхідний базис з математики. Так, наприклад, стандартний вигляд числа вони вивчають лише в 8 класі і не мають нормального базису в розумінні одиниць вимірювання, способів вимірювання певних констант для речовин. І вони не розуміють те, що від них хочуть на уроці хімії. Тому деякі такі моменти із програми прибрані, і, відповідно, програма трохи розвантажена. Замість цього там більше приділяється уваги саме практичним моментам і саме тим, які діти можуть зробити самостійно, без допомоги вчителя, а потім там є велика кількість запитань, які можна обговорити або під час уроку, або під час спілкування з вчителем. Крім того, дійсно, є намагання майже на кожному уроці зробити певні групові види роботи, так, щоб діти працювали в групах і так, щоб вони могли виробляти певні ідеї, і саме було спілкування між цими групами учнів.
Ну, це дуже важливо, знаєте, ми опиняємося, наприклад, в бомбосховищі чи в підвалі, щось трапляється, нам треба напрацювати колективне рішення. Я розумію, що це приклад такий дуже нехороший, але це такі реалії. Сьогодні ми повинні навчити наших дітей жити в тих реаліях, в тій реальності, яка є, і нічого не зробиш. Це складні можуть бути рішення, це можуть бути інколи неправильні рішення. Але, мені здається, через освіту, через оцю організацію, організаційну частину освіти ми повинні дати якісь основи для наших дітей, щоб вони не боялися опинитися в складних ситуаціях. Тому що часто густо, і ви це бачите, і я це бачу, що дорослі люди губляться. Вони, можливо, і мають якісь знання, а застосовувати вони це не вміють. От мені здається, що такі складні предмети, як хімія, і важливі, до речі, ці природничі предмети природничого циклу, як хімія, фізика, біологія, це ті предмети, які треба на дотик розуміти, відчувати. Ці знання убезпечують тебе, дають тобі можливість вижити.
Да, ви абсолютно праві. Ну, наприклад, коли ми можемо повернутися до питань, наскільки хімія допоможе в умовах сьогодення. Коли у нас руйнуються оселі, коли, відповідно, Ми втрачаємо ті звичайні побутові умови, до яких ми звикли. То, наприклад, те, що ми вивчаємо в школі про швидкість хімічної реакції, воно пояснює, чому, наприклад, багаття потрібно розкладати саме так. Чому потрібно брати меншого розміру трісочки, потім більшого розміру. Далі, чому ми повинні дмухати, краще за все брати якусь поверхню і наганяти повітря, або, наприклад, навіть коли ми видихаємо повітря із легень, і таким чином чомусь прискорюється хімічна реакція горіння. Хоча кисню у нас після легень набагато менше, бо ми ж частину кисню вже засвоїли. А все в тому полягає, що ми збільшуємо кількість повітря, яке в цей момент проходить через жеврючі вуглинки, і, відповідно, загальний об'єм кисню, який в цей момент за секунду проходить, він набагато більший, реакція прискорюється. Тому саме знання хімії, вони допомагають розбиратися і усвідомлювати, чому ми робимо саме так. Можливо, це когось врятує.
Ну, приймати правильні рішення. Так, приймати правильні рішення сьогодні дуже важливо.
Так.
Світ мінливий, світ сьогодні може бути безпечним, завтра небезпечним, а післязавтра ти маєш керувати великою кількістю людей. Як ти будеш керувати без знань? Тому сьогодні освіта міняється, тому сьогодні і ми виховуємо трішки, ми перевиховуємо себе і виховуємо трішки інших наших дітлахів. Я сама працюю з дітьми, я працюю з нушенятами, я бачу, наскільки вони хапкі до нових знань. Вони ставлять правильні питання, що дуже важливо в будь-якій науці. Вони шукають відповіді, і потім, коли ми знаходимо відповідь, а вони можуть бути різні, варіативні відповіді, вони ще й приходять до своїх батьків і навчають їх. Таким чином ми й поширюємо оцей новий формат школи не тільки на наших дітлахів, а ще й на батьківство, на всіх учасників і учасниць освітнього процесу. Хімія сьогодні вкрай важлива. І я вам дуже вдячна, як і пану Григоровичу, за те, що ви зі своїми колегами, хіміками і хімікинями України розробляєте оцей новий формат хімічної освіти, який допоможе нашим дітям почуватися безпечніше в цьому світі. Я вам вдячна за цю бесіду. Спасибі вам, що ви погодилися, і я надіюся, що ми ще з вами не раз зустрінемося не лише в ефірі програми «Діалоги PRO», а й, можливо, на різноманітних освітніх і просвітницьких майданчиках. Дуже дякую вам.
Я вам дуже вдячний, пане Вікторія.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! На все добре!
До побачення, до зустрічі!
До зустрічі!
Ну, ось такі діалоги PRO у нас сьогодні вийшли. Знання в будь-якій сфері мають значення. Особливо під час війни, коли ми не можемо передбачити до кінця дії нашого ворога. Тому нам своє робити.
Займатися освітою, просвіщати, ділитися інформацією, як сьогодні ми це робили із паном Олександром. Не нехтуйте важливими знаннями, бо це питання виживання в цьому складному світі, до того ж в будь-якому куточку цього світу, де б ми не мешкали. Наступні діалоги PRO за тиждень. Побачимось!